Вздовж прибережної зони річки Стир з обох боків вулиці Зарічна дерева із вирубаними кільцями навколо стовбура. Лучанин Михайло Верпучинський каже, нарахував таких майже 20.
Тут бачимо ми роздвоєння стовбуру іде. Надруби зроблені з обох частин. І це говорить про те, що навмисно намагаються знищити дерево. Ці надруби здебільшого робляться на тополях, на таких вже великих вікових тополях. Проте також бачив я їх і на осиках, і кленах.
Чоловік показує зруби, які, з його слів, зробили цього року. Каже, що в цій місцевості бачив попсовані дерева і раніше.
Тут бачимо, що від місця надрубу дерево починає активно засихати, втрачає кору, починає розсихатися і гине, його починають їсти шкідники.
Чоловік написав скаргу у Державну екоінспекцію Волині.
Наші фахівці виїдуть на місце події і проведуть розрахунок шкоди, завданої природі. Матеріали справи передадуть поліції. Нам надійшла скарга, де не вказано осіб, які власне, пошкодили ці дерева.
Дерева, які пошкодили, знаходяться на території Луцької громади. Заступник начальника відділу екології міської ради Олег Гелета каже, долучиться до перевірки Держекоінспекції. Суспільне поцікавилося у науковиці Оксани Музиченко, чи шкодять надруби деревам.
Це свідоме є знищення дерев. Тому що, уважно розглянувши ті пошкодження механічні, які були завдані, можу сказати, це не просто було зрізання кори, це було більш глибоке уже пошкодження самої стовбурової частини. Тобто, в першу чергу, давно відомий факт, для того, щоб знищити дерево, достатньо пошкодити кору, тому що висхідні потоки, надходження поживних речовин з кореня до рослини самої фактично припиняється, і чим більша глибина пошкодження, тим більше поживних речовин не буде доходити до самої рослини.
Окрім шкоди деревам, ці надрізи у майбутньому впливатимуть і на річку Стир, каже екологиня.
Це зроблено вздовж берегової лінії, а ми знаємо, що будь-яке дерево утримує до декількох тонн ґрунту. Тобто ми маємо на майбутнє розмивання берегів, дерева знищені, нема закріплення берега і буде поступово розмиватися прибережна територія і земля буде падати в річку. Тобто ми будемо бачити, що буде руйнуватися та невелика водоохоронна зона. Ну, для річки Стир це порядку 25 метрів, тому в межах цих водоохоронних зон не можна проводити ніякі такі реконструктивні рубки. Навпаки, треба засаджувати.
Оцінку завданої шкоди природі екоінспектори планують зробити впродовж 2 тижнів. Вадим Панафідін, Петро Петєвський. Новини на Суспільному. Луцьк.